Сьогодні пропоную приготувати безглютеновий десерт, який називається кокосанки. Дуже смачні та ніжні кокосанки, один раз скуштувавши, ви закохаєтеся в них на все життя. Це один з найулюбленіших десертів моєї родини. Тож запрошую на перегляд. Для приготування десерту кокосанки нам знадобляться такі інгредієнти: кокосова стружка, дрібка солі, вершкове масло, два білка, цукор. Візьмемо глибоченьку таку мисочку, відокремимо білки від жовтків. В цьому рецепті жовтки нам не потрібні. Нам потрібні тільки білки. Яйця у мене середньої величини. До білків додаємо дрібку солі та зіб'ємо наші білки до пишної білої маси. Взбивати будемо білки і поступово додавати цукор. Білки взбиті, ось така маса густа повинна бути. Тепер беремо кокосову стружку, додаємо м'яке масло та перемішаємо. Масло вмішали. Масло нам дасть таку ніжність, не дасть кокосанкам бути сухими. Якщо ви хочете, щоб кокосанки були у вас сухі та такі хрупкі, не додавайте масло. А якщо ви хочете, щоб кокосанки були такі е, м'якенькі, ну давайте трішки масла. Тепер до наших білків додаємо кокос з вершковим маслом. Така доволі густа маса повинна у вас вийти. Перед тим, як формувати наші кокосанки, увімкнемо духовку на розігрів верх-низ від ста шістдесяти до ста сімдесяти градусів, не більше.
Ось такі кульки будемо формувати. Ваші кокосанки мають тримати форму. Якщо ваші кокосанки не тримають форму, значить щось пішло не так. Кокосанки не повинні розпливатися у вас по противню. З цих інгредієнтів у мене вийшло тридцять кокосанок. Відправляємо їх до духовки розігрітої на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До такого злегка золотавого кольору. Ось до такого золотавого кольору в мене випікалися кокосанки при температурі сто шістдесят градусів рівно двадцять хвилин. Дамо кокосанкам вистигнути. Ось подивіться, якого вони розміру. Вони трішечки збільшилися при випіканні. Вони хрумкі ззовні та ніжні всередині. М'якесенькі всередині. Зберігаються такі кокосанки в пластикових контейнерах. Охолодіть їх повністю, перекладіть у контейнер та щільно закрийте. Все. Смачного! Друзі, неодмінно спробуйте приготувати цей простий та в той же час дуже смачний десерт. Ви точно не пошкодуєте. А я рада була вам показати цей десерт. Смакуйте з задоволенням. Всім вдалої випічки та до зустрічі у наступному відео.